Російський безпілотник поцілив у магазин в Могриці Юнаківської громади. У Сумах попрощалися з захисником України Сергієм Пальчуном. Сумські чорнобильці проти об'єднання диспансеру радіаційного захисту з іншими лікарнями. В ніч на чотирнадцяте вересня російські військові здійснили три обстріли прикордоння. Зафіксовано чотири вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська та Новослобідська громади. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
До вчора тут був єдиний продуктовий магазин у Могриці. Близько дев'ятої вечора сюди прилетів російський безпілотник «Шахед». Зайнялася пожежа. Врятувати, за словами господарів, нічого не вдалося. Близько одинадцятої години дня будівля магазину ще періодично задимлюється. Власник магазину Анатолій Остапенко говорить, ніхто не травмувався, бо о двадцятій зачинили магазин, а вже через годину почули вибух.
Ось дивіться яма, ось сюди прилетів шахед, а двері в магазин були отут, то двері в бар, то не ті двері, а отут, от, де це холодильник лежить, отут був центральний вход в магазин. Коли прилетіло, двері всі завалило, стіну завалило, ми ну, не змогли війти в магазин, тому що у нас там було якихось десять хвилин, ми щось могли хоча б касовий апарат там чи термінал винести, ми просто не змогли. Ми у фермера взяли трактора з помпою і поливали з трактора. Коли тоді приїхала вже із Миропільська е, машина, дякуємо їм, бо вони вилили дві машини ще, і оставалось тут до, до останнього.
Збитки, завдані ударом, сягають до мільйона гривень, підрахував власник.
З апаратурою, з усіма холодильниками, вісім холодильників, всі е, кофемашина і товару десь до п'ятсот тисяч. У мене три відділи було. Е, продукти, водка, сигарети, промислова група, одіяла, тільки завіз з Харкова цілу гору, і хімія.
У будинку навпроти магазину вибиті вікна. Нині мешканці лагодять пошкодження.
Было очень страшно, когда он летел. То есть вот сам страх, когда приближается. А когда случился взрыв, уже поняли, что ну, живы. Вы выбежали на улицу, а там пожар.
Цей магазин був єдиним, де місцеві могли придбати продукти та побутову хімію, розповідає Ірина. Для неї це було і місцем роботи, яке тепер жінка втратила. За кількадесят метрів від магазину й будинок пані Валентини.
Мені погано було, я лежала, а чоловік чув, як летіло. Я просто як кинуло мене на В дивані лежала і аж підпригнув вроді диван підо мною. Без магазина трудно. Що по всяке, куди бігти тепер? І села далеко від нас.
Я тут наїжджаю до мами, мама живе. От. Хуже, тепер буду возити з Сум, <laughs> той самий хліб, той, той самий сахар, все на світі. Ну, а вони нет, надо у Сумах взорвати. Ну, ви самі розумієте. Училище і все остальне, те, що до, до війни ніяк не касається. А тут, щоб людям не було куди зайти і взяти предмети першої необхідності.
Вибух пошкодив дроти, тож частина вулиці була без електрики.
Пошкоджено було два прольотопроводи, в одному прольоті проводів п'ять проводів, а в одному один провід. Та і те, що пошкоджено, вже не, при, не приходиться його приміняти знову. Воно вже, ну, вже його нікуди. Тільки в металолом його здається, ну, здаємо.
У селі, за інформацією старости Тетяни Коробченко, нині мешкає близько пів тисячі людей. І хоча від бізнесу Анатолія Остапенка не залишилось нічого, чоловік говорить, односельчан не залишить.
Для мене воно вже цей магазин, і я можу без його обійтись. Ну, людей жалко. Всі ж будуть іти, всі ж будуть звертатися. Так що я думаю, що днів через десять магазин буде.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Загиблого військовослужбовця Сергія Пальчуна провели в останню путь у Сумах. Після відспівування у Свято-Миколаївському храмі з полеглим воїном прощались на Баранівському кладовищі. Віддати останню шану своєму товаришу прийшов Павло.
До бабушки приїжджав в село. По сусідству жили. Так що я знаю саму малку. Хороший пацан був такий. Царство небесне, хай земля буде пухом.
З дитинства знала Сергія Пальчуна Тетяна Лагіна, була його сусідкою.
Він завжди приходив на допомогу, був безотказний днем, ночі, де що, оце ж по селу, як би сказати, би, де що не случалося, він був перший, як би сказати, на допомогу. І рвався завжди перший. Тільки почалась війна, він був героєм у нас. Я туди, я піду, ну, не вийшло щось у нього там. А потім бах і забрали. Жалко, звісно, слів не вистачає. Можна було мислено багато чого казати, а станеш казати комок у душі і все. Жалко дітей своїх ховати, хоронити.
За інформацією Сумського центру комплектування, старший сержант Сергій Пальчун служив навідником парашутно-десантної роти парашутно-десантного батальйону. Життя військовослужбовця обірвалося сьомого вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області.
Ще молоде життя, ще жити, жити, виховувати діточок, радувати батьків. Але, на жаль, ця страшна війна забирала такого молодого воїна. Вічна пам'ять та слава загиблому герою, щирі співчуття рідним та близьким.
Поховали полеглого бійця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться сорок чотири роки. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.
Біля сумського диспансеру радіаційного захисту населення вранці чотирнадцятого вересня розмовляють, підвищуючи голоси.
Не будоражьте чернобыльцев. Мы уже сказали.
Поруч із диспансером зібрались пацієнти, чорнобильці, лікарі та чиновники. Все через те, що лікарню планують об'єднати з одним із надкластерних медзакладів Сум – обласною лікарнею або кардіологічним диспансером. Ліквідатори аварії на ЧАЕС таке рішення не підтримують.
До мене вже звертаються люди, коли йти на голодування. До мене звертаються люди, коли будемо їхати до президента. Ну для чого це нам потрібно?
В диспансері ліквідатор обслуговується понад тридцять років. Медперсоналу, говорить Сергій Свинаренко, довіряє, а от нововведенням, що пропонує влада – ні.
Отжать, перекрутить. И потом, ну, вот так получилось, все, ребята, до свидания. То есть всех нас сделать нам всем Викенштейн. Тут же доктора знают всех, понимаете? Человек пришел, ему сразу, ага, что у тебя, вот это, вот это, вот это. Тут самое простое, тут не надо ждать, не надо добиваться чего-то.
Об'єднання, говорить народний депутат Антон Швачко, в інтересах пацієнтів. В області хочуть створити якісний реабілітаційний центр.
Кажу, за чорнобильцями.
Це робиться для того, щоб наші військові отримували максимальну допомогу, максимальну реабілітацію, яку вони можуть отримати в інших областях, а не можуть отримати в Сумській області.
Ну так вона ж з вами на співпраці, на, спів, на спілкуванні.
Це робиться для вас, в першу чергу.
Значить,
Ні одне робоче місце не втрачається. Керівника ми також зберігаємо.
дивіться. От дивіться, зараз ви сказали, що щоб наші воїни пройшли реабілітацію, так? Тобто, а ми...
Три ні. Причому тут
Ой, извините.
Об'єднання потрібно ще й тому, говорить заступник голови облради Микита Баня, що диспансер не увійшов до спроможної мережі лікарень Сумщини.
Міністерство бачить ті заклади, які не потратили в мережу, як заклади громади, які не будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету, за контрактуванням Національної служби здоров'я.
У кращому випадку, продовжив посадовець, лікарня фінансуватиметься за залишковим принципом. Правило ж «гроші йдуть за пацієнтом» не забезпечить фінансових потреб закладу. В лікарні працює п'ять відділень – терапевтичне, хірургічне, неврологічне, кардіологічне, реабілітаційне. Пацієнтами опікується двісті сорок працівників. Медики побоюються, що через реорганізацію доведеться шукати роботу, говорить завідувачка поліклініки Алла Меркулова.
Ми втратимо перш за все свого рідного директора, свою адміністрацію і в кінці, в кінці кінців ми втратимо робочі місця.
Говорити про доцільність або недоцільність об'єднання зарано, говорить медична директорка Світлана Чернишева. План розвитку закладу лікарям не надали.
Ми не бачимо, яким чином буде реорганізовано заклад. На сьогодні ми бачимо тільки об'єднання закладу, то, що було озвучено, і приєднання нас до кардіодиспансеру, без перспектив розвитку закладу.
Поспішати з висновками не варто ще й тому, що Національна служба здоров'я поки не оприлюднила умови контрактування на наступний рік, додає Світлана Чернишева. Нині в стаціонарі диспансеру за рік лікують понад чотири тисячі пацієнтів за тринадцятьма пакетами медичних послуг. Чи всі пакети залишаться, поки не знають.
Для відповідності пакету з реабілітації у нас було закуплено медичне обладнання, причому за кошти, зароблені лікарнею, за наші кошти, не без допомоги місцевої влади. Які будуть умови, ми не знаємо, тому чекаємо на умови контрактування.
Голосувати за об'єднання медзакладів планували на сесії обласної ради п'ятнадцятого вересня. Та після протесту голосування відклали, говорить Микита Баня. Замість цього вирішили створити робочу групу з медпрацівників, чорнобильців та пацієнтів. Вони вирішуватимуть, чи варто об'єднуватися із іншими лікарнями. Діана Крахматова, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми.
Третього ступеня нагороджено посмертно. Кушнірьова Івана Федоровича, солдата, нагороду отримує дружина Кушнірьова Надія Іванівна.
Посмертні нагороди різних рівнів за загиблих захисників Сумщини отримали їхні рідні. Пані Надія приїхала з Великої Писарівки за орденом чоловіка. Іван Кушнірьов загинув вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Це все, що залишилось. Мені повернули тільки з його речей. Його впізнали тільки за жетоном. Хвалив закриті труні. Стояв він грудьми під Києвом. Тоді сімдесят друга там стояла бригада. Потім сюди Чернігів, Тростянець, перейшли далі на Харківську область. Потім їх погрузили у вагони і відправили в Донецьку область, Бахмутський район.
Син Альвіни Федько Сергій служив у шістдесят сьомій бригаді. Добровільно долучився до війська, згадує жінка, у березні минулого року. А рівно через рік, шістнадцятого березня двадцять третього, його поховали. Мати за сина отримала орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Він у бою спас побратима, його була позивний «Сова», а у побратима був технік. Він ще й приїжджав його хоронить із госпіталя, цей Паша. Сережка мій його на собі виніс із бою. Сережка щупленький такий був, Паша кілограм дев'яносто. Він каже, він мені спас життя. А Сережі була контузія. Він міг би у госпіталь теж сісти і відправитися. А він вернувся до хлопців, бо хлопці були в окруженні. Він вернувся до хлопців і оттуда вже не вернувся. Важливо, що оцінили його мужність, відданість. Він був добрий, справедливий, І, і за, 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 він казав: мам, тут такі в нас хлопці, що я з ними хотів би по життю, от далі жити.
Цього разу державні нагороди, а також відзнаки від командування військових підрозділів отримали двадцять сім родин загиблих захисників Сумщини.
Герої завжди в нашому серці, в серці нашого великого українського народу. Ми їх будемо завжди вшановувати. Слава Україні! Дякую вам!
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Мене звати Душко Микита Олександрович. Я займаюся греплінгом вже не перший рік. І так сталося, що цього року по результатам чемпіонату України, виступів на чемпіонаті України, я став перший у розділі греплінг ноу-гі і зайняв третє місце у греплінгу гі, тобто в кімоно.
У цивільному житті Микита має офісну роботу.
Рутинна досить робота в тому плані, що е, я займаюся зараз і ну, частково юридичними справами, і логістикою. Тобто допомагаю з переміщенням товарів з одного місця в інше.
Говорить, греплінг основній роботі не заважає.
Заняття спортом допомагають та просто лишатися в тонусі і, в принципі, а змагальний елемент ще більше якби додає бадьорості духу і настрою.
У перший день чемпіонату України з греплінгу та панкратіону, він минулого тижня відбувся у Чернівцях, Микита здобув золото, а в другий день – бронзу. Говорить, у подальшому треба працювати над психологією і ставити нові плани.
Маю надію, що по результатам чемпіонату світу тренерський штаб, федерація ну, порахує мої досягнення на цьому чемпіонаті, рівень боротьби, який я показав, і нададуть мені шанс представляти нашу країну на міжнародних стартах. Найближче, як я розумію, це буде чемпіонат Європи.
Зараз у Микити є нагороди з чемпіонатів України та світу. У мріях вибороти перемогу на чемпіонаті Європи та Всесвітніх іграх. Першу мрію Микита може спробувати здійснити вже на початку нового дві тисячі двадцять четвертого року. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.